Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Деякі школи, де, от, наприклад, 5 дітей, ну нема сенсу її втримати навіть як філію.
Стає дуже сумно, аж плакати хочеться.
Ми до них звикли, але ми розуміємо, що це піде їм на користь.
Цьогоріч, 5 березня, Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 245. В ній йдеться про те, що з 1 вересня 2025-го субвенції закладам освіти де менше 45, а з 2026-го 60 учнів припиняться. Тож за рік утримання таких шкіл повністю ляже на плечі засновників, тобто на територіальні громади. Вони ж, у свою чергу, мають визначитися, що робити далі – самотужки фінансувати школи або ж їх реорганізувати. Нині ті, де навчається менше 45 школярів, у народі називають малокомплектними. На Черкащині їх 67. В одну із них, школу Подільського, ми сьогодні завітаємо. Це Неля і Настя тримаються за руки, кажуть, дружать чи не все життя.
Ми з самого дитинства разом та тепер такі близькі подружки.
І музейний куточок, і актова зала, як і шкільні стіни. Це все, говорять, за 9 шкільних років стало близьким.
Ми дуже звикли до цієї школи. Тут все так, ну, таке рідненьке все, наче як по-домашньому.
Втім, цього навчального року в рідному закладі дівчата вчитимуться востаннє, як і ще троє однокласників. Клас малокомплектний, а отже, на нього чекатимуть зміни, розповідає виконувачка обов'язків голови Новодмитрівської сільської ради Ірина Коть.
Ми прийняли таке рішення, ми утворили ліцей Новодмитрівський і приєднали ці школи філіями.
Тож Настя та Неля, а також старшокласники ще трьох шкіл громади, сіл Антипівки, Скориківки та Ковтунівки вирушають у Нову Дмитрівку знайомитися із майбутньою школою.
Просторо, класи дуже гарні, великі.
Дуже велика гарна школа.
Раді й вчителі такому поповненню, говорить директор ліцею Іван Кисіль, аби допомогти школярам легше адаптуватися до нової школи, влаштували зустріч.
Цілий день прохарчуватися з нами у нашій їдальні, побувати на уроках, відчути, як це бути учнем Новодмитрівського ліцею, щоб з нового навчального року, якщо вони прийдуть <laughs> до нас, то щоб для них це було не в новину.
Дітей знайомлять із новими реаліями.
Якби не ці зміни, які є в нас в державі, тобто ця постанова, яка війшла в дію від 5 березня щодо розподілу коштів.
Кажуть, тут їм буде добре.
Всі вчителі в нас суперові, класні, розумні, мудрі, творчі.
Пуфіки, диванчики, крісло.
Ну, дивіться, простір, він передбачає, це ваш молодіжний простір, ви його обладнаєте так, як вам це зручно.
Що ще треба? О, Wi-Fi.
Наступний наш етап – ми хочемо привести сюди батьків цих учнів, щоб батьки також побували на уроках, побачили, які тут учителі є, яка тут школа є.
Школи в Антипівці, Скориківці, Ковтунівці та Подільському зачиняти не будуть, говорить Ірина Коть. Вони стануть школами-філіями Новодмитрівського ліцею.
10-11 класу в цих філіях не буде, так як вона є філією, буде тільки 10-11 в опорному закладі, а школи збережуться. З 1 по 9 клас вони збережуться.
Вперше Неля та Настя на уроці зі своїми майбутніми однокласниками. Триває урок хімії. Тут вже не 5 учнів, як у їхній школі, а 21.
Дуже привітні вчителі, дуже добре нас зустріли, привітно.
Однокласники привітні. Уроки цікаві, незвичайні.
У рідній школі дівчата продовжують ділитися враженнями.
Інтерактивна дошка вразила нас.
Да, цим ми трішки в нас, але ж ми теж стараємося для вас. У нас є проектор.
Із класним керівником Аллою Полішко діти обговорюють все те, що здивувало і схвилювало. Вчителька говорить, прощатися зі школярами сумно.
Ми їх любимо всі, ми до них звикли, але ми розуміємо, що це піде їм на користь.
Пані Алла тут колись навчалася сама, тепер викладає українську мову, літературу та історію. Каже, розуміє, що такі зміни підуть учням на користь.
Я розумію, що як би складно нам не було, але ми всі це сприймаємо і розуміємо, що в сільських школах з кожним роком дітей все менше і менше. Тому що більші класи, краще обладнання, кращі умови, тобто все ж таки опорний заклад, він дає профільну освіту.
Тетяна Гончаренко, нині заступниця голови Новодмитрівської сільради. Колись, каже, була директоркою школи у Подільському. Раніше тут навчалися більше 300 дітей.
У нас тут був потужний радгосп, було багато робочих, багато діток було у цьому закладі. Починали ми також із 9-річної школи, але в ній було багато дітей.
Ось на цій стіні поруч зі світлинами випускників попередніх років з'явиться фото і класу Нелі та Насті. Дівчата кажуть, готуються до прощального шкільного вечора.
Ми не планували, що це буде так швидко.
Але це розпочалося дуже швидко.
Як сказали, що прийдеться переходити в іншу школу, ми вирішили зробити випускний з 9 класу. І коли проходять репетиції, стає дуже сумно, аж плакати хочеться.
Втім, засмучуватися не потрібно, а навпаки радіти, бо ж мета реформи – краще знання для успішнішого майбутнього, розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти Черкащини Оксана Компанієць.
Результати ЗНО або НМТ. І ми бачимо, що, на жаль, діти в сільській місцевості, сільських шкіл показують гірші результати, ніж діти в міських школах. Це такі є об'єктивні цифри, і, звичайно, тут виникає питання, а що з цим робити?
З одного боку, каже пані Оксана, маленький клас – це більше уваги до кожного школяра. З іншого – неможливість розвинути соціальні навички, важливі для дорослого життя.
Діти не мають можливості там застосовувати якісь групові методи дослідження. Їм складно сформувати ті ж самі соціально-емоційні навички, які допомагають якісному навчанню. Діти не можуть формувати навички, там, які стосуються стійкості, які стосуються довіри, які стосуються взаємодії. Тобто це все впливає. З іншого боку, такі малокомплектні школи мають проблеми з кадровим забезпеченням. Це теж є факт, тому що в маленьких закладах освіти складно вчителю-предметнику набрати годин на навантаження. Так будемо говорити, да? Що ми отримаємо? Ми отримаємо, що вчитель змушений викладати кілька дисциплін.
Найбільше малокомплектних шкіл області саме в Золотоніському районі – близько 30%, розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський, найменше 7 у Черкаському.
Наприклад, дослідження ПІЗа, яке було в Україні в минулому році, я розумію, що це в умовах війни, але все рівно воно відбулося і воно стверджує, це міжнародні програми і міжнародні технології по цьому дослідженню. Вони стверджують, що учень сьогодні міської школи в середньому на 3-5 років випереджає в знаннях і в розвитку учня сільської школи.
Інше питання, додає, фінансове.
Наприклад, на сьогоднішній день утримання одної малокомплектної школи, от є такі школи, наприклад, в Монастирищенському районі, там 121 тисяча на одну дитину в рік. Взагалі кожна малокомплектна школа – це 80-90 тисяч на дитину в рік. Це дуже великі видатки. Держава фактично не може їх утримувати.
Тож, коли реформа вступить у дію, громади муситимуть фінансувати школи самостійно. Втім, почасти це значно перевищує бюджет громади, пояснює Валерій Данилевський.
Йшли шляхом, що створювали опорні школи і малокомплектні школи входили як філії опорної школи. От деякі школи, де, от, наприклад, 5 дітей, ну нема сенсу їх утримати навіть як філію. Вони з часом поступово ліквідовуються або призупиняють свою діяльність.
Наповнити школу, каже, могли б діти-переселенці.
Дуже багато з початком війни виїхало за кордон, і ми бачимо, що за 2 роки їхні батьки там освоїлися, вони Отримали там роботу, деякі вже мають житло, і дуже важко розраховувати, що батьки повернуться в Україну, і діти, відповідно, також. У нас є частина дітей переїхало з тимчасово окупованих територій або з тих територій, де зона бойових дій, але ці діти, які переїхали, так би мовити, внутрішньо переміщені особи, вони не перекривають той відтік дітей Черкащини, який відбувся природнім шляхом з початком війни.
Тому, говорить, лишається сподіватися на підвищення народжуваності в Україні. Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб не пропустити важливу інформацію.